Оп, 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 мотає, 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 мотає.
Акула?
Ага. Привіт, друзяки. Ну що, рибачки, зима повним ходом стоїть. На кригу я не виходжу е, з мормишками і балансірами, але виїхав спробувати щучку половити. На жаль, зараз нерест і по дикому не вийде. Тому я виїхав більш відпочити на CoolPlace. Ну і може, знаєте, щось зловлю. Так як зараз нерест е, у щуки, то її ловить заборонено. Ну а на комерційних водоймах можна. Е, Часу не було, чесно, виїхати до цього. Да, я ж говорю, не готувався я вже до зимової риболовлі, але хочеться. Тому я ж говорю, виїхав чисто відпочити, пожарить м'яско, поставив п'ять жерлиць, ну і подивимося, може щось буде. Сподіваюсь на це. Так що більш таке відео відпочинка, ну і подивимося, що клює на CoolPlace. Так що погнали, будемо дивитися.
Так, ну що, відміряємо глибину. Тут десь метрів два, я знаю. Бо я тут карпа ловив. Правда, на другому, на трофейному. Так. Що у нас тут? Так. Ну що, погнали, одміряємо. Ту-ту-ту-ту. Оу, є. Так. Карасики, карасики. Ох, морозець. Так, поставимо якогось малыша. Давай, давай, давай. Пливи, пливи. О, есть. Упс, тихо. Ти що такий шустрий там карасик? Все, перша готова. Так, ну що, ставимо п'яту. Останню. Буде у нас перекус. Замаринував два кілограмчика м'яска. Чисто чайок і м'яско.
Так, у мене засвіт. Там, правда, це остання була жерлиця. Там великий живець був. Може, він і вистрелив. Не мотає нічого. Кажеться, ложна тривога. Ложна тривога. Да. Да, тут живець здоровий. Пішов гулять кудись. Ага. Да. Пішов плавати. Того й вистрелила. Окей. На, мощний живець. Ні, не взято нічого. Я ж говорю, більше виїхали відпочить. А хто це у нас тут ловить? Ха-ха, Жека. Буглак. Я ж говорю, виїхали чисто відпочить. Розкинув я п'ять жерлиць. Ну, ви вже бачили. Погодка супер. Я ж говорю, хотів я на Київське море поїхати, але щось реально з часом в мене такі, знаєте, реально проблеми з часом. Так що якось так вирішив на комерційний водоєм з'їздити. Сработочка.
Есть.
О!
Есть.
Ха-ха! Красавица.
Так, ну все-таки ми ж одну взяли. Іди сюди, подруга. Роз'їла карасика. Ах, красота, да? Зібрався йти перезарядити жерлиці, дивлюся, сработочка. Сейчас глянем. Щучка лежить. Що ти там? Ще. Сейчас глянем. Опа, крутить, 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 крутить. Е, мотає повним ходом.
Угу.
Вроді би є щось. Єсть, б'ється щось. О! Єсть, красотка! Друга є. Невеличкі, ось стоять, але єсть.
Іди сюди. От у нас друга спрацювала. Супер. Есть. Есть, есть, есть. Вот така подружка. А вот мяско пришло у нас. Сейчас возьмем ножика. І будемо. Ах, пахне. Три доби я їхав, маринувалось. Але вже рибка є. Так. У нас засвітився флажочок. Но поки нічого не мотає. Оп, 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 мотає, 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 мотає. Есть. Есть. Ух ти! О, давить, давить. Ого. Ух ти. Прям з рук виривається. О. О. Оце вже серйозний варіантик. Да? Стоять. Стоять. Да, Влад?
Да, возьми вилку, я тебя сфоткаю.
Це вже цікавіше. Стой, не викручуйся так. Так. Тільки вимотав цю, он мотає ще одна. Мотає.
Ты свой разбери.
Мотає. Сейчас быстренько цю освободим. Ми, вона обережненько взяла. Збоку. Збоку. Тихо, тихо, тихо. Подруга, открой ротик.
Где ножик?
Та вот. Так. Хорошо, обережненько взяла. Ми її відпускаємо. Дві щучки собі візьмемо, а цю відпускаємо. Давай. Давай. Іди. Да.
Ну, все равно как так одно
Так, ця вже вимотала, я бачу, поки тут пускав. Та не крутиться вже, походу, открутилась. Не, кинула, наверное. Да. Не, что-то есть, есть, есть. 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 Щось похоже на предыдущую. Оно с ума сходить. Тихо. О, пошла, забрала. Ага. Оно, що творить. Ще.
На предыдущую. Ну, в два раза больше, чем та предыдущая. Пасть такая. Пула?
Ага.
О, вот это рыба уже.
Есть.
А ну, да я вот так сфоткаю, Серега.
Без вклей... Сейчас. Без вклеек и монтажа. Как говорится.
Есть.
Хорошо. Вот така красотка. Ну, така, друзі, у нас вийшла риболовля. Такі у нас красиві види. На жаль, да, це все-таки комерційний водоєм, не дикар, але зараз заборона на щуку, а хотілося дуже на жерлицю половити, тому що я ж говорю, хоч і хотілося і поїхати на ка ве ха, на Київське водосховище, але я подивився по балансірам, в мене зовсім все печально. А так як ще якийсь там тиждень-два, і вже будемо виїжджати на фідер, то вирішив я з'їздити все-таки, бачите, на комерцію. Ну, сподіваюсь, вам сподобалось. Так що чекаємо, коли зайде крига, і поїдемо вже на фідер в пошуках плотви. Так що, друзі, дякую, що подивились відео, і до зустрічі, правильно, на воді. Але ж це красота. Зима по-своєму це красиво. Давайте, хлопці, до зустрічі на воді.